Знімаю новий випуск спеціально для вас. Коротше, працюю handyman ом, має замовлення. В чому полягає суть замовлення? Подивіться, куди я забрався, який тут краєвид.
Ну нахер. Отец.
Коротше, я їхав від хати сюди 30 кілометрів. Яка моя задача і що мені треба зробити? Але замовлення за $120. Нам от треба оце от світло вчепити по факту всюди. Отут до кінця закінчити, там провести. Це мій помічник. Назвемо його Серго.
Буде весело.
І тут, коротше, той. Отут повністю всю пряму штуку провести. Отут повністю всю пряму, там пряму. Коротше, зараз рівень рукожопства буде на 100%, бо по-інакшому я робити не вмію. Це вже не моє перше замовлення, це вже десь третє замовлення. Коротше, погнали, зараз будемо дивитися, бо я його вообще ніфіга не поняв, що він сказав.
Digitalization.
Шуруповерти він нам все дав, вообще нормальний чувак. Зараз будемо щось робити. Головне не рукожопити, так як я вмію. Ото капець, звісно. Але подивіться, ля, куди я заліз. Мені би якогось помощника. Може, Віталія возьмемо? Ану, Віталій, давай з нами.
В мене вже питали після деяких сенсаційних таких.
Пару слів по роботі, що сьогодні буде?
Буде весело.
Согласен. Написано 4 години, думаю, за 2 години впораємося.
Недели у нас время идет на сутки, максимум недели.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого.
Зараз буду все показувати, як воно відбувається, бо я сам, чесно, не до кінця. Я шуруповерт в руках 3 рази за життя тримав. Минулого разу ми чіпали отакі. Вони чіпаються легко, там типу не такі кліпси. А цей щось накупив, гроші має, накупив якісь оці ленти. Зараз їх вообще як чіпати, я вообще не шарю. Перший раз таке в руках тримаю. То, звісно, не кур'єрка, але теж нормально. Йдемо за ножницями, просимо в нього ножниці і погнали. Я вам покажу, як тут ззаді. І оцініть, скільки такий будинок коштує. Я приблизно знаю. Спереду вам покажу зараз на фотографії. Що тут у нього? У нього тут якась банька, там навіть свій фонтан є. Що, як там сусіди живуть. Блін, прикольно ззаді мати такий backyard. Шашлички собі пожар. Ой, та ти що, ля там взагалі А взаді? Не знаю, вечірки можна влаштовувати. Писки. Ми вже тут десь півгодини і ми ніфіга ще не зробили. Все так як було, так і є. Просто порозставляли оці штуки, зробили експертний вигляд.
Навіть не почав.
І почнемо з вікна, походу. Коротше, півгодини спустя я розібрався з шуруповертом. Раз зробив, і оцей поміняв цей. Нормально, можна працювати. А це я йому лишу.
Зростання цін на продукти. І в цей момент холодильник порожній може перемогти телевізор.
Неси сюди. Він хоче під низ? Under, він казав. Ходи, помагай. Будеш Соні нашим помощником, контролюй його. Ми йому ще та фігню зробити. Коротше, ідея така, ми провели оце отута, вокруг цього вікна. От отак хочемо вивести. Тупо прямо на оцей кут, по оцій всій частині, отам спустити під оцим, обвести оце вікно і вивести, типу, сюди йому вниз. Як ми то маємо зробити, я не знаю. А ще він хоче, щоб аж
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
туди до кута. Якщо ви знаєте, як то надягається, то скажіть мені, бо я гуглив перший раз. Це треба закручувати, я знаю. Що ніхіра вона не тримає. Щось я, походу, роблю не так. Я йому той шуруповерт не зламав. Щось його косить. Вже десь хвилин 20 пройшло, а я ще далі не вдупляю, як оце зачепити, як воно працює. Оце я вже поняв, що воно витягується, <laughs> але воно мені нічого не дає. Як воно крутитись не крутиться. Хизи, може так, а воно так вилетить. Ой, з тими китайцями. Гайс, щоб ви просто розуміли, я просто клею. Я нічого не роблю. Так от, клеєнням займаюся. І то косу. Що, робота йде повним ходом. Оце ми вже зачепили. Оце ми нафіг все. Фігня якась. Не знаю, що з ним робити, напевно, викинем. Там на куті є, то він зробив. Видно, де я робив. Во. Отам в куті видно, що за капець, звісно. Отут все я зачепив. І отут на куті видно, зараз буду якось з'єднувати, а як з'єднувати хизи. Коротше, він сказав, що треба на шурупи ото все чіпати і отакими штуками зафігачувати. Отак от. Типа, але тут вікно, я ж йому не буду отут сверлити під вікно. Просто на ліпучку йому <laughs> навалю. Вітер подує, з дощом впаде і воно все відлетить. Все по-американськи.
Що як вони люблять. Сусіди собі нормально вчепили на оці от. Сильно не з той прості гірлянди. Красиво, делікатно. Там позачіпали, як попало. А в тому вчепилося оце от клеїти, крути. Ні, купити таке саме. Він хоче отакий во, зі стрічкою, щоб так стрічка світилася. Коли клієнт прям урод, він ніхера не може зробити, бо ці не з'єднуються, одне не з'єднується з іншим, а ти роби. Сам поліз туди до гори, я отам з тими кабелями махався. Коротше, нічого не з'єднується, ніхера не працює. Ми вже тут 6 годин сидимо. Ай, блядь. Лейся.
З гарним настроєм зустрічаємо новий
Кстати, що там по даунтауні? Отак він здалека виглядає. І прям отам на куточках, боже, виходить, давай отут ще почистим, а давай ти, блядь, отуда залізеш на кутик і там ще поспіваєш. Вообще якийсь бонько.